Доброго ранку, діти! Діти, я сьогодні вийшла на вулицю, тут така гарна погода. Діти, а яка зараз пора року? Так, літо, квіти квітнуть, пташки співають, є багато фруктів та овочів. А ви знаєте, що фрукти та овочі корисні для нашого здоров'я. Діти, а що потрібно робити після прогулянки? Так, мити наші ручки. Ходімо, помиємо наші ручки. Після прогулянки завжди потрібно мити ручки, бо вони в нас стають брудними. Ручки ми будемо мити водичкою з милом. Ось у нас вже з'явилася водичка. Беремо наше мило та добре, добре, добре намилюємо. Дивіться, з'являються бульбашки, багато-багато бульбашок від нашого мила. Змиємо. Вимкнемо нашу водичку та витримо ручки серветочкою або рушничком. І наші ручки стають чистенькими. Діти, а сьогодні я пропоную вам намалювати бульбашки для мила. Ось таке мило з мильними бульбашками я пропоную вам сьогодні намалювати. Візьмемо наш пензлик, змочимо його у водичці та намалюємо мило овальної форми. В мене воно буде жовтеньке. Ось так. Та розфарбуємо його. Ось таке яскраве мило в мене виходить. Ось так. Миємо наш пензлик. Він нам більше не потрібен. Можна його прибрати. А мильні бульбашки ми з вами будемо малювати синьою фарбою та кришечками. Подивіться, кришечки в мене різної форми. Великі, маленькі, різного розміру. Візьмемо велику кришечку, макнемо у синю фарбу та будемо ставити відбитки. Коли мило дружить з водичкою, з'являються мильні бульбашки. Мабуть, ви бачили, коли мили свої долоньки. Ось так. Багато-багато робимо бульбашок.
Тепер візьмемо кришечку іншого розміру та також будемо ставити відбитки. Дивіться, як багато мильних бульбашок стає. Як добре піниться наше мило. Аби наші долоньки були чистенькими. Ось так. І візьму ще маленьку кришечку. І також роблю відбитки. Подивіться, як гарно виходить. Багато-багато бульбашок зробило наше мило. Ось яке мило з бульбашками в мене вийшло. Дітки, а якщо ми забруднили ручки, що потрібно зробити? Так, піти помити ручки. Ось таке мило з мильними бульбашками в мене вийшло. А я буду чекати на ваші мила, на ваші мильні бульбашки або на фотографії, як ви миєте ручки і чи з'явилися там мильні бульбашки. До побачення!